Зрада відміняється. Вона відкладена, якщо можемо так передбачити.
Зброя для України від Італії буде.
Да, і єдине, що в якій кількості і що це буде за зброя. Так, ящик горілки отримано на день народження Сільвіо Берлусконі від Путіна абсолютно точно.
Від Путіна. Ми отримаємо у Євросоюзу гроші за те, щоб ми підтримали санкції.
Десь приблизно така формула рівноваги. Нам теж потрібно нашій українській аудиторії зрозуміти, що а, є а, партнери по інтересам. Я скоріше так назву італійську сторону, тому що друзями це доволі спірна річ.
Всім привіт! Ви точно читали на сайті «Європейської правди» або в інших медіа про те, що в Італії змінюється влада. І прийшла дуже непроста команда, де схрестилися, по суті, неофашисти та ті партії, які раніше підтримували Путіна. Що це означає для України? Чи можна чекати, що з новою Італією у нас будуть проблеми? Про це ми будемо говорити із нашою постійною авторкою Вікою Вдовиченко. Ти зараз де, до речі, в якому місті, в якій країні?
Я зараз в Бельгії, але буду в Італії, тому наступного тижня, тому якраз переконаюся в словах, які зараз буду говорити, що зрада відміняється.
Це дуже нечасто останнім часом доводиться чути. Отже, зрада відміняється, але чому? Ми поговоримо про це. Отже, чому, звідки такий оптимізм, якщо ми говоримо про те, що у владі неофашисти, а, і це не зрада?
Я скажу так, в Італії це дійсно вперше, коли приходить за основою ультраправа партія, яка зробила ребрендинг і стала більш правоцентристською партією, «Брати Італія». Ну і вперше маємо жінку-прем'єра, а саме не прем'єрку, а прем'єра, як любить себе називати, Джорджія Мелоні. Зрада буде відмінятися в першу чергу через те, що Джорджія Мелоні буде поступово а, наслідувати курс, взятий ще попереднім прем'єром Маріо Драгі. Тобто орієнтуватися на вісь Рим-Вашингтон, орієнтуватися на зустрічі з НАТО, що готується якраз уже цього тижня, з інституціями Європейського Союзу і, відповідно, новостворений чи новопризначений міністр закордонних справ, представник і, насправді, засновник партії «Вперед Італії» Сільвіо Берлусконі Антоніо Таяні, якого ми більше знаємо як очільника Європейського парламенту, зробив перший свій дзвінок своєму візаві в Україні Дмитру Кулебі, про що якраз обидва із них написали в соціальних мережах. Для того, щоб збалансувати і нейтралізувати доволі непростих партнерів, які є в коаліції Джорджії Мелоні, зокрема Сільвіо Берлусконі, такий важливий крок був зроблений якраз в перший день В суботу, нагадаю, коли відбулася церемонія передачі дзвіночків. Це така цікава річ традиційна, яка коли один прем'єр, в даному випадку це був Маріо Драгі, передавав срібний дзвін Джорджі Мелоні. А, і такий символічний крок, яким вітають минулого чи колишнього прем'єр-міністра і новопризначеного. Що цікаво, що призначення самих міністрів ще не до, не до кінця виконано. Процедура очікує затвердження парламентом у вівторок і в нижній палаті парламенту, у палаті депутатів, і в середу в верхній палаті депутатів в Сенаті. Тобто навіть процедура затвердження складу уряду, вона є доволі такою довгою церемоніальною річчю. Але повернемося до того, що ж очікує Італійську республіку і на що вона буде орієнтуватися найближчі місяці. Чесно вам скажу, пріоритетом будуть внутрішньополітичні зміни. В першу чергу це пов'язано з тим, що в Італії один із найвищих боргів, державних боргів, і про це знають усі, і знає в тому числі Європейський Союз, який вимагає структурних змін уже від нового уряду. Це стосується і податкової реформи, і пенсійної реформи. І це також стосується, яким же чином буде новий або новопризначений міністр економіки і фінансів, який є правою рукою завжди прем'єр-міністра Джанкарло Джорджетті в цьому випадку, буде діяти, тому що піднімати і для того високі податки в державі неможливий крок, тому що іначе буде, інакше буде втрачатися довіра самих італійців. Ну, а при реструктуризації боргу неможливо, або при, скажімо, неефективній реструктуризації боргу неможливо отримати дотації від Європейського Союзу, зокрема підтримку ще Італія, яка отримує від європейських інституцій для подолання наслідків пандемії. Ось такими насправді будуть поки що внутрішньополітичні пріоритети, будуть даватися для Джорджії Мелоні доволі непросто, тому що їй потрібно буде балансувати не тільки, не тільки зовнішньополітичний вектор, але ще й внутрішньополітичний вектор при доволі непростих коаліційних партнерах.
Як так сталося, що коаліція, яку утворили неофашисти та, по суті, друзі Путіна, тобто партія Ліга, або принаймні донедавна друзі Путіна, може вони змінилися? От як так сталося, що ми не боїмося якихось карколомних змін, що, припустимо, Італія не скасує санкції? Чи такий шанс є?
Я скажу чесно, що оскільки Джорджія Мелоні хоче в зовнішній політиці орієнтуватися на Європейський Союз, те, що говорить Сільвіо Берлусконі чи окремі політичні сили, про що ми переконалися, для прикладу, минулого тижня, да, коли, нагадаю, хто не дивився чи пропустив, італійське видання La Presse опублікувало аудіозапис розмови Сільвіо Берлусконі зі своїми соратниками по партії «Вперед Італії», в якій говорилося про те, А що так, ящик горілки отримано на день народження Сільвіо Берлусконі.
Від Путіна.
Від Путіна абсолютно точно. Ну і от Сільвіо Берлусконі відправив цікаве вино своєму російському, ніби як другу, як він його називає. Але те, що важливо для нас, те, що Володимира Зеленського він називає тим, хто ніби як підбурює війну в Україні і спровокував Д Н Р і Л Н Р, а тут я цитую насправді, для того, щоб ті звернулися по допомогу до Російської Федерації. Тобто це сколихнуло і весь італійський простір політичний, експертний простір, ну і світовий простір. Всі знають, що це просто Сільвіо в Італії, тобто на це навіть уже ніхто не звертає особливу увагу. Але Джорджія Мелоні, я тому і повторюся іще раз, пріоритетом якраз зробила те, що не тільки прийняла президента Франції Еммануеля Макрона, але й зробила ось цей телефонний дзвінок в Київ за допомогою міністра закордонних справ. Очікуємо, що вона може, Джорджія Мелоні може прийняти запрошення Володимира Зеленського приїхати до Києва і відвідати Київ безпосередньо. Ну, принаймні, Міністерство закордонних справ точно будуть розробляти таку адженду.
Да, до речі, не забудьте лайкнути це відео, щоб його побачило більше глядачів. Так от, ну от собі уявимо ситуацію. Джорджія Мелоні їде на черговий саміт Європейського Союзу, і її соратники перед її поїздкою кажуть: Джорджія, давай скасуємо санкції. Путін такий класний мілашка, він от мені присилає ящик горілки. Як вона зможе опиратися?
Два ящика.
Або два ящика. Як можна опиратися такому, якщо їй потрібна підтримка цих партій в коаліції?
Це доволі якраз те питання, я його, можливо, перефразую, Сергій, наскільки сильною виявиться сама лідерка, тобто Джорджія Мелоні як прем'єр. Тому що ми поки що її бачили як сильного лідера політичної партії, тому що за десять років піднятися з двох відсотків прихильності виборців до двадцяти шести відсотків прихильності виборців – це доволі, ну, нечувана річ і доволі таки а, говорить про те, що Джорджія Мелоні ніколи не буде, скажімо, змінювати свою поставлену мету, якщо в неї вона така є. Ось вона прийшла до влади, і всі задаються насправді питанням, наскільки їй вдасться збалансувати насправді не два а, соратники, тобто Лігу і «Вперед Італія», але ще й певних політичних соратників по її власній партії, а, Брати Італія, тому що, як ми знаємо, віце-спікер Палати депутатів, один із віце-спікерів, точніше, Палати депутатів, представник її партії доволі неоднозначно говорив за якраз санкції, які шкодять більше Італії, ніж Російської Федерації безпосередньо, і, можливо, потрібно подивитися в цей бік. Ось такими були теж заяви минулого тижневі, а від, ще раз кажу, представника партії «Брати Італії». Я вам скажу, що задача з трьома невідомими або з трьома зірочками для нової, для нового прем'єра Джорджії Мелоні, і наскільки сильно вона зможе балансувати ось ці непрості політичні баталії, які будуть тривати в Італійській Республіці. Я навіть прогнозую під час не тільки ось цього осінньо-зимового сезону, а особливо навесні, коли, скажімо, буде вже перегляд тих кроків, які в перших три місяці робив новий уряд, чи зробить новий уряд, і, відповідно, критика буде зашкалювати. Плюс, як тільки в перший день Джорджія Мелоні, скажімо, ось отримувала ось цей символічний срібний дзвоник від рук попереднього прем'єр-міністра, уже відбулися протести в Мілані проти її урядування. Тобто представники ел ге бе те-спільноти, декілька міграційних організацій якраз виступили проти її як очільниці. А я прогнозую, що такі політичні вкраплення меседжі, акції, вони будуть тільки посилюватися і певним чином розхитувати крісло під самою Джорджією Мелоні. І вона має опиратися, тому я і сказала на самому початку, на пріоритет внутрішній політиці для того, щоб балансувати таких неймовірно непростих партнерів.
Все-таки я в такому разі хочу зрозуміти, то якщо їй доведеться шукати, ну, передусім підтримку внутрішніх партнерів, а серед цих внутрішніх партнерів є ті, хто хочуть скасування санкцій, то виходить, зрада не скасована, а зрада невідомо чи скасована?
Вона відкладена, якщо можемо так передбачити, тому що, скажімо, орієнтовно до весни Джорджія Мелоні тільки буде, ну, як то кажуть, розширюватися, да, і входити в курс справ, і робити перші кроки, що пов'язані з її, ну, уже тепер призначеним чи завтра призначеним урядом. І для того, щоб отримувати фінансові дотації від Європейського Союзу, це буде пріоритетом, да, тому що кошти, вони доволі цікаві, а для італійських економічних прагматичних інтересів вони пріоритетні і життєстворюючі певним чином так. І якраз для того, щоб балансувати політичні певні настрої її ж соратників або представників по коаліційних партіях, Джорджія Мелоні однозначно буде використовувати ось цей грошовий, так званий, або монетарний чинник.
Ми отримаємо у Євросоюзу гроші за те, щоб ми підтримали санкції.
Десь приблизно така формула рівноваги буде забезпечена, ну, принаймні, найближчих півроку. А от після весни подивимося. Тобто, а пам'ятаєте, що є так званий законопроект про зміну конституційного ладу, переходу від парламентської республіки до президентської, який доволі шокував в квітні двадцять другого року, коли Джорджія Мелоні його представляла ще за попередньої каденції прем'єр-міністра і, відповідно, попереднього складу парламенту. Ну і е, наскільки вона захоче сповідувати ось цю лінію, що вона утримуватиме ось такий напрям настрої про і проведення референдуму, ми подивимося, тому що, як ми знаємо, політики не завжди дотримуються того, що а, планують або заявляють в своїх програмах виборчих, зокрема.
А що стосується зброї, яка позиція коаліції у зброї? Тут у Мелоні більше прихильників, які хочуть постачати в Україну, ну, летальне озброєння.
Я скажу чесно, однозначно так, і про це якраз частково ви можете навіть прочитати в заяві, яку робила Джорджія Мелоні у відповідь на твіт Володимира Зеленського, який привітав її з а, приходом, ну, скажімо, до урядування і до прем'єрства. А, я очікую, що якраз, напевно, найближчим часом відбудеться перемовини представників силових відомств безпосередньо із новопризначений міністр оборони, про який, скажімо, ім'я яке невідоме в Україні, але більш відоме в італійських колах. Я спеціально назву, тому що це важливо. Гвідо Крозетто, який має доволі великий і потужний досвід працювати на посадах заступника міністра оборони попередніх каденцій уряду, ну а також ще й представник італійського бізнесу, оборонно-промислового комплексу безпосередньо, тобто про постачання зброї, про а, перемовини. Я очікую, що міністерства і з нашого боку, і з італійського боку будуть мати в пріоритеті, ну, принаймні, найближчим часом. Щодо голосів підтримки, в Джорджі Мелоні вони точно є, і це стосується не тільки її коаліційних партнерів, але ще й, нагадаємо, опозиційних сил, куди відійшла Демократична партія і Рух п'ять зірок. З рухом п'ять зірок не все так просто і легко, тому що вони не будуть підтримувати, ну, принаймні те, що було в дві тисячі двадцять другому році навесні і призвело до кризи а, і уходу з посади Маріо Драгі, але е, потужна підтримка демократичної партії і, і лівих сил певним чином Джорджі Мелоні забезпечена в цьому процесі, а їй це важливо, тому що для надання військової допомоги їй треба більша кількість голосів, яка точно виходить за межі а, голосів її, її партії і коаліційних партнерів, незважаючи на те, що в нижній палаті парламенту в неї точно є одноосібні голоси.
Тобто зброя для України від Італії буде.
Да, і єдине, що в якій кількості і що це буде за зброя, я думаю, що міністерства будуть визначати безпосередньо в переговорному процесі, тому що, як ми знаємо, Італія постачає або надає військову допомогу, лише кількість цієї військової допомоги завжди, ну, скажімо, певним чином спірна, да, тому що італійці говорять, що в них не завжди є та кількість обладнання чи постачань, які е, е, просить українська сторона, ну і тут, відповідно, дебати будуть продовжуватися.
Ну, це з усіма країнами так.
Абсолютно точно. І, зокрема, це, я думаю, було одне із питань переговорного процесу, коли зустрілися Еммануель Макрон із Джорджією Мелоні. Нагадаю, що це відбулося якраз вчора, сьогодні, тому що Еммануель Макрон більше цікавить вісь франко-німецька і певні, скажімо, сварки, які відбулися у нього з Шольцом. І тому перший візит, який здійснив Еммануель Макрон, так співпало, сталося саме вже знову призначеною прем'єр, прем'єром Джорджією Мелоні. Ну і сьогодні запланований а, візит з папом Франциском до Ватикану.
Що ж, в принципі, ситуація дійсно, принаймні, не катастрофічна. Ми опинилися в ситуації, коли е, не дуже дружні до України партії е, можуть стати друзями, ну, або принаймні продовжувати е, допомогу нам.
Сергій, а можна я все-таки ну, уточню, тому що нам теж потрібно нашій українській аудиторії зрозуміти, що а, є а, партнери по інтересам. Я скоріше так назву італійську сторону, тому що друзями це доволі спірна річ, беручи до уваги історію взаємовідносин дружніх певних політичних сил з Російською Федерацією. Тому пріоритет економічних інтересів, прагматизм в цьому процесі буде важливим для розуміння того, якими будуть кроки італійської сторони і як на це може вплинути Україна безпосередньо.
Отже, друзями вони, ймовірно, не стануть, але противниками також не стануть. Принаймні, ми на це сподіваємося. Так коректно?
Абсолютно точно, прагматичність інтересів буде превалювати.
Що ж, будемо дякувати Вікторії за дуже а, Цінне і, як на мене, повне пояснення того, що відбувається зараз в Італії. Слідкуйте за тим, що ви будете бачити в анонсах каналу Європейської правди. Підписуйтесь для цього і лишайте ваші коментарі, враження, лайки під цим відео. До побачення.